Багато військових насправді навіть не питають, бо соромляться, чи є знижки по У Б Д.
Мгм.
Я тепер завжди запитую, чи є, ти, напевно, помітила, чи є знижки по посвідченню У Б Д, не тому, що я не можу заплатити на п'ять чи десять відсотків більше, ти сама це знаєш. Для мене є певним індикатором, як мені будуть відповідати.
Ну так. Мгм.
З яким тоном. Якщо знижка є, то скільки ця знижка?
Мгм.
Я таким чином малюю собі образ надавача послуг, до яких я прийшов, і в якому контексті далі мені з ним спілкуватися.
Мгм.
Для мене дуже важливо, щоб люди показували цю свою підтримку, а не показують чому. Не показують тому, що багато військових за це не питає, бо якось соромно. Мені не зрозуміло. Вам, блядь, в який момент стало неудобно від того, що ви учасники бойових дій? Це повинно бути неудобно, незручно і некомфортно тим, хто вам, як учаснику бойових дій, блядь, не надає додаткові знижки і послуги.
Не надає.
І я зараз почав проводити прям виховну бесіду таку зі своїми е, друзями, побратимами, з якими ми разом воюємо. Я прям аж е, дуже так нагло прошу, щоб вони постійно цікавились. Мені не подобається те, що в якийсь період військовим стало соромно користуватися пільгами, якими вони мають право користуватися.